Ну, жми.
Зажми.
Нападай.
Все, виграв.
Мне надо сильнее жать.
Так жми.
П'ятирічний Артем майже з народження бореться з рідкісним недугом СМА. За своє коротке життя він ще ні разу самостійно не ходив. Батько хлопчика ділиться, дізнавшись про діагноз, були розгублені, адже вартість лікування не під силу звичайній сім'ї. Один укол життєво необхідної ін'єкції коштує близько 100 тисяч доларів. Тому родині довелося чекати черги на безкоштовне лікування.
Було заметно, ногами не міг двигати, він сідати не міг сам. Тобто навіть на коліно його коли садиш, щоб рівно сидів, бо він зразу падав то в одну сторону, то в другу. Постійно на руках, масажі постійно, йому гімнастику робити, щоб ноги розминати.
У хворих на СМА відсутній ген, який кодує білок, необхідний для роботи нейронів спинного мозку. Через це нейрони поступово гинуть, і це зупиняє м'язову діяльність. Але медицина прогресує, і для лікування хвороби винайшли препарати, які допоможуть підтримувати функціонування пацієнта. Один з таких під назвою «Спінраза» цьогоріч отримав хлопчик. Ці ліки не здатні вилікувати повністю, але можуть призупинити розвиток атрофії і стабілізувати стан хворого.
І ми йому вже зробили 4 накопичувальних дози. Переносить терапію задовільно. І навіть ми бачимо деяку позитивну динаміку.
Сам Артем вже може рухати потроху ногами та піднімати руки вище голови. Він не падає духом і всіляко намагається розвиватися та жити звичайним життям.
Самым сильным быть.
А що?
И научиться бегать хоть.
Лікування проходить трьома різними препаратами в залежності від типу захворювання. Дітей з першим-другим типом спінально-м'язової атрофії зазвичай виявляють майже з народження. І у таких немовлят є шанс на повноцінне життя з препаратом Золгенсма, який колять до 2 років. Він може відновити зламаний ген, і дитина буде здоровою, зазначають в департаменті охорони здоров'я.
Два інших препарати – це Спінраза і Еврізді. Спінраза, вона вводиться в спинномозковий канал, а Еврізді – це сиропна форма, щоденний прийом, а Спінраза там спеціальна схема є введення. Ці ліки вони теж допомагають у цьому білку повноцінно функціонувати. Тобто це замісна терапія, вона пожиттєва.
Але дороговартісне лікування отримати дуже складно. Держава фінансувати його наразі не в змозі, особливо під час війни. Але в рамках гуманітарної допомоги рідкісні ліки для дітей зі СМА вдалося отримати безкоштовно, додають в департаменті. Виробник препарату передав близько 150 флаконів. Вони розраховані на 25 пацієнтів по всій Україні. В нашій області таких пацієнтів 22, але всього 3 з них отримали ці ін'єкції життя. Дар'я Візір, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.